Музика супроводжує його усе життя. І нині важко уявити, як би склалася його доля, якби не пісня. Одні кажуть, що він зірка місцевого масштабу, інші ж навпаки, вбачаючи в його музичних творах гарний смак і глибину, вважають, що його пісні гідні виконання відомих виконавців. Належним визнанням його творчості стала нагорода у конкурсі молодих виконавців «Нова хвиля», де йому було присвоєно звання кращого композитора за пісню «Сповідь». Проте костопільчанин Сашко Невже зірковістю не хворіє. Він залишається простою людиною і залюбки спілкується зі своїми прихильниками, адже це плата за творчість. Більше того, із задоволенням відписує своїм фанатам у соцмережах. Він живе піснями і музикою і дякує Богу за подарований талант. Сашко Невже. Почерк долі.
Я люблю, як я любити можу, і в любові відповідь знаходжу. Я люблю, як я любити винен, я тебе ніколи не покину, коли сонце зустрічає місяць, коли сніг вкриває жовте листя, коли грім передвіщає бурю, я з тобою неодмінно буду. Дай мені, дай мені, дай мені слово, що буде зі мною, що ми з тобою не випадково, завжди з тобою, тільки з тобою, поруч з тобою, знову і знову. Дай мені слово, що не випадково, дай мені слово.
Музика для мене це моє життя, це Ви знаєте, настільки я її люблю, от як коли почав писати, скажімо, 15 років назад пісні, коли вже, тобто воно десь вони мені накоплювалося стільки, що я було, що за неділю по 3-4 пісні писав. Серйозно, от мене воно плило, плило, не знаю, звідки воно бралося. О. Тому я просипався в цій же самій студії, так, просипався так, як вона знаходиться вдома, так, просипався в 3 часа ночі, я вже не спав, я вже рвався до клавіш щось написати. І ті перші пісні, вони цікаві, навіть такі, вони не такі, як сьогодні зараз. Сьогодні якийсь формат такий, що, скажімо, от, треба щось те, треба те. Але перші ті 2 чи 3 альбоми, які були написані, так, які навіть не всі вийшли, то вони там душа вся, тобто весь я, який я насправді є. І, до речі, і кліпи тоді в 2001 році вже були записані пісні, почали знімати з вашим каналом в цій самій студії. Даже цікаво, що ви знову приїхали.
Ніч яка місячна, ясна, зоряна, видно, хоч голки збирай. Вийди, кохана, я працею зморена, хоч на хвилиночку гай. Вийди, кохана, я працею зморена, хоч на хвилиночку гай.
Сашко Невже, Олександр Івашенюта, співак, композитор та продюсер, відомий на теренах Рівненщини музикант і аранжувальник. Олександр каже, що в його творчому доробку до 500 пісень, і звучать вони далеко за межами нашої країни. І хоча державного визнання він ще не удостоївся, проте любов народну має, а відтак на афішах перед концертами можна побачити напис «Виступає народний артист Сашко Невже». На відсутність державного звання він не зважає, просто творить, пише пісні і живе музикою.
Коли робиться пісня якась, створюється пісня, хтось має написати її слова, хтось має до неї написати музику. Але є ще один аспект, я от розказую за етапи, є ще один аспект, надзвичайно важливий, це аранжування пісні. Сашко Невже прекрасний аранжувальщик, дуже талановитий і дуже здібний аранжувальник пісень. Наскільки я знаю, з багатьма з них, з цієї категорії людей працював, такого, як Сашко Невже, я фактично в своєму житті не зустрічав.
Музика також є модна, так само, як і одежа міняється, так само музика міняється. Щось вертається, скажімо, Шукають якісь нові шляхи до нових звуків, до нових рисунків, ударних, бас-гітари, скажімо. От, так, і так само і в моді. В моді в одежі. Сьогодні вже мода виходить знову вже 50-ті роки. Можливо, так сьогодні щось брати по рисунках, грати так само ті роки буде сьогодні модно. Тільки просто звуки другі. А рисунки, хода, скажімо, все, це воно, мені кажеться, воно буде так ще століттями. Пригать туди-сюди, але все одно буде основа. Даже ми не можемо уявити, що буде через 100 років, яка буде музика, так? Можливо, то класика, хоча вже теж все переграли, все, що можна, <laughs> по суті. Даже, ну, але шукаємо, головне. Але головне, гарна мелодія, гармонія, пісня. А там по аранжировці ми можемо все, що хочеш робити.
Сашка Невже я знаю вже дуже багато років. Ми з ним працюємо більше 10 років і написали достатньо багато пісень. А я скажу, що у Сашка Невже є рідкісний дар. Дар – це творити. Окремі люди мають тільки цей дар. Більшість людей здатні детально, з високим ступенем достовірності повторювати те, що створено іншими. Сашко Невже він творить. І це дуже важливо.
Незважаючи на свою популярність, Сашко Невже є дуже простою людиною, яка ніскільки не цурається своєї малої батьківщини – Костопільщини. Улюбленим містом є те, де нині живе, це Костопіль. Він любить його душею, любить людей, бо каже, що вони тут добрі, тому не хоче нікуди переїжджати. І всі пісні, які були написані ним, були написані саме в Костополі.
Можливо, так, якби я переїхав би в Київ, так, я б вже давно був би там зіркою, як всі, скажімо, таких масштабів. Але, як я вже казав, що не важно, де сьогодні. Важно, що буде і що є. Тобто, який матеріал, яка платформа в тебе по життю. Скажімо так, наскільки база тієї музичної пісень, що я маю, мені приємно жити в маленькому містечку. Мабуть, і в Києві того творіння не було. Оце тихе моє улюблене містечко, Костопіль. Я його настільки люблю, що тут ідеш, з кожним привітаєшся. О, я для них не зірка, я вам скажу чесно. Там. Вони, скажімо, я там себе можу на городі так само копатись, і вони йдуть, крикнуть: "Сашко, привіт", все. Але, слава Богу, мене люблять тут і поважають, так само, як я їх. Оце саме головне.
Загубила зірку, загубила щастя, і немає місця, де сльозині впасти. Як просив я все забути, як просив я не кохати, та не можу, я не можу серце своє заставляти. Загубила, загубила ти до серця мого стежину, загубила, загубила серця свого половину, загубила, загубила ти до серця мого стежину, Загубила, загубила серце свого половину.
Його дитинство проходило в селі Мала Любаша, що на Костопільщині, де він народився. Багато різних моментів з дитинства Олександр добре пам'ятає. Наприклад, як у 3 роки батько вперше купив гармошку, і він її з рук не випускав. Також пам'ятає усю домашню роботу. А ще любив займатися спортом та музикою. Яскравим спогадом є, коли перший раз сів на мотоцикл, а ноги не діставали до землі. Їхав, доки не заїхав у пісок, і там не справився з керуванням, сильно впав, і тоді опік ноги об вихлопні труби. Це лише невеликі епізоди з того часу, але ж все ж таки головним надбанням його долі стали пісні.
Нещодавно я сам почав вірші писати, і вже два десятка пісень на моїх вірші. Але є особлива, так як ви питаєте, це пісня, яка має назву «Батьківська пісня». Вона про мене. Тобто я написав сам текст, а як було, як я вже кажу, виходжу, і якраз ранок такий. Ще місяць переходить, вже, і ще сонце зараз буде виходити. Я вже сиджу, працюю в цій студії. О, і думаю, боже, боже, мені он уже скоро 50, а я ще про себе пісню. Всі пишуть, не написав. І якось кинувся в дитинство, вспомнив, де я був, звідки мій корінь, і по-детальному. І якось воно мені вдалося одним духом написати. Це я написав про себе. Я родився в селі, село Мала Любаша, так? О. Я знаю, що таке в селі труд тяжкий. Нас в сім'ї четверо. О. Я якби то другий по віку. О. І сім'я велика, і треба було, ну, в селі нелегко жити. Працювати, щоб прокормити, там, скажімо, допомагати батькам, все. Це дрова рубати, бо газу тоді не було. Це сіно косити, бо дві корови треба тримати, щоб це. Це <clears throat> рано, саме, що мені запомнилось, корови пасти. Коли мати будить, а ти ще спиш, так спиш. Вона: вставай, вставай. Подоїла корову, вона перед тим вже тоді легше розбудила. Але саме, що прикольно, от вже вспомнив своє село, коли йдеш за коровами, вже мати те вивела, йдеш і спиш до самого полігона. Просипаєшся ще 2 кілометри спиш. Отак всі пісні, вона батьківська пісня. Але краще я візьму, мабуть, все ж таки акустичну гітару. На краю мого села стоїть стара хатина.
Довгими вечорами пісні лунали милі. Там на лавці сидів хлопчина з карими очима. Все співав пісень народних, витягав невміло. Десь так витягав невміло, не попадав в ноти. Гітару візьму, зіграю на ній, я всім заспіваю, бо у мене серце щемить. Співатиму так, щоб в душу запало батьківських пісень, і щоб не було мало.
Саш, ви казали, що у вас перший інструмент був гармошка. А далі?
Так, 4 роки батько купив, бо батько сам грає на гармошці, і цікаво. Я сутками її не випускав. Бо батько сказав, коли я був маленьким, да, батько, то каже, щоб пограти на гармошці в сусіда, він мусив перерубати хуру дров, щоб то тільки дав той пограти. То він, щоб я не страдав, зразу купив <laughs> і собі, і мені. А другий гітара музикальної школи, я вже пішов на клас, по класу баяна, о, наша Костопільська. О, а вже коли в училище пішов до Шульги Олександра Петровича, вчителя, я вже тоді охопив весь спектр естрадних музикальних інструментів. Мамо, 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 життя біжить швидше ріки, а я молюсь за тебе, мамо, щоб довгими були свої роки. Пісня про маму.
Мама ваша жива?
Мами нема, мама погибла у 71-му році. Трагічно загинула. Таке.
Який потяг?
Всі в нас співають в родині. Старша сестра бандуристка, викладач в музикальній школі викладала. Зараз вже трішечки хвора вона, не викладає. Менша сестра також співає, теж щось на бандурі, але в нас всі співучі. Ми як збираємося на Пасху чи, скажімо, на коляди, ми такі пісні затягуємо в селі, що... О, ну і брат менший теж співає.
Маючи за плечима музичну школу, Олександр розпочинає творчу діяльність у 1976 році, навчаючись в місті Українка на Київщині у педагога-інструменталіста Олександра Шульги. До речі, там, на Київщині, він познайомиться зі своєю майбутньою дружиною, яка згодом стане для нього не лише половинкою на все життя, коханою, але й музою. У 83-му, проходячи службу в армії, він створив невеликий колектив, який неодноразово здобував перемоги на різних конкурсах і навіть отримав золоту медаль за музичні досягнення.
До речі, армія мені ще до сих пір сниться і сниться з такої позитивної, скажімо, Нема такого, щоб там було, там, що от як нас ганяли в армію, тому що я, до речі, служив в Казахстані. В армії, знаєте, як просто кажуть, так, нам треба, щоб на 23-те ми підготували колектив. Грати вміє чи не вміє. А лічного составу небагато було, 60 чоловік. І з всіх треба було вибрати. То я так вибрав теж. Один рівненський хлопець. О, я кажу, знаєте, як я їх провіряв? Кажу, постукай. Будеш грати на клавішах. <laughs> О, будеш грати на клавішах. Так, другий, так, на барабанах. Чуть сложніше, так, повторив. Повторив, то, і все. І місяць часу, але тобі вже дають в армії приказ, все, відходу нема. І ви знаєте, що було так, що за 7 місяців я підготував колектив наш.
А далі доля зводить його з групою «Трипілля», в якій молодий музикант примножує професійні навики. Він гастролює з цією групою, але вже в 1987 році повертається з дружиною на Рівненщину, де на рідній Костопільщині створив гурт «Невже» при будинку культури, який вже через 4 роки став дипломантом фестивалю «Червона рута». Олександр шукає для себе сценічний псевдонім. Спочатку називав себе Олександр Габрук, прізвище дідуся, який з невідомих причин змінив його на прізвище Івашенюта. Згодом став використовувати псевдонім Олександр Сокира. І все-таки повернувся назад до суто української назви «Невже». Цей сценічний псевдонім офіційно з'явився в музичних колах у 2002 році. А що ж сталося з одноіменним гуртом? Невдовзі кожен з його учасників зайнявся своєю справою.
Залиши моє серце, залиши мою любов. Зникнути і знов з'явитись, так не може залишитись. Зрозумій, зрозумій, виходу нема, не проси лишатись другом. Все було і вже не вдруге, поміж нас, поміж нас виросла стіна. Залиши моє серце, залиши мою любов.
Раніше ж я не думав, що я там можу писати якусь музику і взагалі, як можна написати ту музику. Це цікаво було. То я, коли створився гурт «Невже», ми їздили в Луцьк писатися. Такий є Геннадій Гусінцев, композитор. Да, ми там заспівали декілька його пісень в Луцьку студію. А потім я думаю, в мене там бізнес є такий якийсь, на той час легше було там купити всі деталі до студії, це все.
Думаю, що я буду їздити в Луцьк, то зроблю, куплю свою студію, <laughs> де буду писатись в себе. Але ж потім, як я вже це почав писати, то записувати, дивлюся, що ж мене ж іде саме, пісні йдуть. В принципі, по суті, то я пишу десь 2000 року почав писати пісні.
Десь наприкінці 90-х він заснував власну студію. Незабаром познайомився та почав співпрацювати з саунд-продюсером Сергієм Попиком. Так почалася історія студії звукозапису Неллі Студіо та Центру пісень. Відтоді разом із Сергієм зайнявся сольною естрадною кар'єрою та написанням власних пісень.
Ми ж якби обговорюємо пісні, нервуємося. Ми інколи сваримося одне з другим. Це буває дуже нервово. Хтось вибігає на вулицю, хтось ходить по 5 хвилин, хтось каже, що він відомий на всій Україні, а ви мені тут щось нав'язуєте. Це є творчий процес, в який в диспутах, якби в поєднанні цих диспутів народжується щось, коли кожен зловлює раціональне зерно, сказано іншою людиною.
Про Сашкову студію я, звичайно, все знав, тобто це також не секрет, тобто вона відома не тільки на теренах Рівненської області, і якби і України, і, скажімо так, і не тільки України, і Росії, Казахстану і так далі. От. Звичайно, було приємно, що Сашко запросив, довірив мені.
Мій тато дуже хороша людина, я його дуже люблю. В нього, ну, він такий, що може серед ночі піти і написати пісню. Він може просто сидіти за столом, і в нього будуть якісь ноти, ще щось. Ну, він дуже цікава людина і творча. Мені подобається за ним спостерігати.
Саме найулюбленіше – це робота. Це живеш, це не хтось може йде на ту роботу, а я думаю, коли вже почнеться робота, коли вже почнеш, як я ж кажу, як почав писати колись, так, то кажу, що вже поспав пару годин, 3 години ночі я вже тут сижу, тихо, спокійно, ніхто нічого не зважає, ум світлий, і ти починаєш працювати.
Він багато, ну, їздить на концерти. Мені навіть хочеться деколи з ним поїхати. Я не знаю, в нього дуже душевні пісні, навіть такі є, що можна плакати і просто не стримувати сліз.
Шансів у його житті було багато, як в музиці, так і в спорті, і про жоден з них не шкодує. Колись йому випав шанс одружитися у 17 років. Тому великим вкладом у формуванні себе як артиста вважає терпіння та підтримку своєї родини, сім'ї і дружини Тетяни.
З дружиною я познайомився з дитинства. От коли почав грати, скажімо, ну як з дитинства, тобто ми дружимо то з 79-го року. Я приїхав в місто Українка, побачив, закохався, і ми до сих пір кохаємо одне одного, живемо. Ось ми по паспорту 33 роки було 17 березня.
А дружим 35. Сім'я мене підтримує. Я скажу у всьому. І в основному пісні ті, що я пишу, звісно, образ був для мене, це моя дружина, моя Тетяна. Я її люблю, кохаю. Всяке буває, тому що я творча людина, десь їду, десь гастролі, десь того. Ну, але вона все переносить. Та головне все. Головне, так, головне, що є кохання. Сьогодні всі зайняті трошечки. Нічого, ми з доцею дали інтерв'ю, <laughs> так. О. В наступній передачі ми покажемо, може, внучків, покажемо, да, всіх, сина.
Ну да.
Всі в роботі сьогодні.
В біографії Олександра був період, коли він подався в депутати, хоча в політиці був новачком.
Політики ми всі сьогодні. Сьогодні, мабуть, нема жодної людини в Україні, яка не є політиком. Ну, а більш професійно, ну, так сталося. Так, скажімо, з 2004 року, тобто ці майдани, коли почалися, в принципі, я ще й не вийшов з нього. Так і там знаходжусь, на тому майдані все. Бачите, що робиться. Ну, таке, а пішов, тому що хотілося б зробити краще для щось, якусь лепту внести, не тільки, скажімо, музика, а щось зробити для людей, хоч трошки, щоб ми краще жили.
Олександр – частий гість музичних телепрограм Першого національного. Нині активно продюсує молодих виконавців, чиї імена або вже стали відомі широкому загалові, або ж скоро зазвучать гучніше. Зокрема, в числі його колишніх підопічних такі вже відомі на всю Україну співачки, як Тетяна Ширко та Міла Нітіч.
Я вважаю, що найвище досягнення Сашка Невже, яке є в нашій області, наприклад, то це перемога чи друге місце на конкурсі Юрмалі, де Таня Ширко, де ця перемога була завдяки команді, яку очолював Сашко Невже, яка працювала для того, щоб ця перемога була. І зрозуміло, що ця перемога прославила Україну в той рік.
Мої друзі багато хто люблять тата, і коли бачать, в них якийсь шок, такий типу, ого, це Сашко невже, нічого собі. І в Костополі дуже багато співають його пісні і дуже люблять. Навіть такі хлопці, що боксом займаються, боротьбою, оці, що слухають реп, вони дуже люблять його пісні.
Да, мене нема на центральних каналах, там, на, скажімо, на Інтері, на 1+1, о, інколи там мелькну. Але ж головне, не важно, головне, важно те, що ти робиш і хто, скажімо, твої мрії вносить, доносить до людей. Це, мені кажеться, я тут щасливий. Щасливий Дійсно, що я маю таку сім'ю, маю таку родину. Щасливий, щасливий, що я живу на Вкраїні.
Він часто буває у Європі на гастролях, здебільшого у Польщі. Та навіть тоді, коли перебуває там, то все одно душею і думками в Україні, на рідній Рівненщині. Колись, до речі, його студії пропонували переїхати до Норвегії на хороших умовах контракту, але він з колегами не погодився, адже в Україні дуже багато талантів і роботи тут вистачає. Тому, ставши продюсером, дає шанс молодим виконавцям війти у великий музичний шоу-бізнес. Проте він, Сашко Невже, залишається насамперед композитором, творчою особистістю, який може іноді пісню написати за 3 хвилини, а іноді за пару годин. Це залежить від настрою і натхнення. Але вважає, що на все воля Господня, бо тільки Господь керує нами і тільки Він знає, що і де може бути з нами в цю мить.